Увага усім мешканцям Убершрейку! У місті завелися гігантські щури із раси скайвенів. Студія Fat Shark наполегливо рекомендує не боротися із ними самотужки, адже серед натовпу пацюків є смертоносні велетні, підступні мерзоти із отруйними гранатами та щуронуті на усю голову кулеметники. З ними можуть впоратися тільки найкрутіші щуроборці всесвіту Warhammer. Знайомтеся: мисливець на відьом, гном, ельф, солдат та гаряча чаклунка. П'ятірка заклятих ворогів, об'єднаних однією метою – надавати гризунам у гризло, а також повідрубати їм кінцівки, нафарширувати свинцем та підсмажити їх хвости. Кожен персонаж має унікальний набір навичок, сокир, мечів та пістолів. І готовий просто зараз кинутися у бій. Адже кооперативний шутер Warhammer Vermintide вже вийшов. А що буває, коли героям затісно в одній грі? Дізнаєшся у наступному свіжаку в Ігронавтах. Чуєш, аміго? Ці мерзотники із Switchblade Monkeys послали усіх найпідступніших грінго вбити мене. Мене, самого Фантома, найспритнішого стрільця на усьому дикому заході. Тільки подивись на них. Кілер, хоч і сивий, як смерть, але дідько влучно стріляє. А той Ель Хрякос подейкують шістьох вбив одним пострілом. Хоча з його шестиствольним кулеметом це цілком ймовірно. А далі ще краще. Бугай з рушницею, сеньорита з шампурами та Чингачгук з сокирами. Чує моє пончо, буде пекельна заруба. Та біда у тому, аміго, що ці паскудники працюють у парі, стріляють із укриття та розкидаються динамітом. Самотужки мені їх не здужати. Тож хапай свій револьвер і допоможи перестріляти усю цю мерзоту у спільному вестерні Secret Ponchos. Ну, а якщо стрілянина у салоні не для тебе, то спробуй стрілянину у космосі у наступному свіжаку в Ігронавтах.
Ворожі крейсери заходять з тилу. Тоді нам більше нічого втрачати.
Крутий маневр, захоплення цілі та вогонь з усіх гармат. Це несамовитий космічний симулятор Galak-Z Dimensional. Стань пілотом бойового зорельоту і вируши надрати іншопланетні сідниці у запеклих баталіях. Та будь обережний, адже проти тебе не тільки ворожий флот, а ще й страхітливі космічні чудовиська, яким твій корабель на один зуб. Щоб не стати їх легкою здобиччю, покращуй свій винищувач, встановлюй на нього броню та придбай потужні гармати на кшталт самонавідних ракет чи потрійного лазеру. А якщо вже і цього стане замало, то в тебе є лише один вихід – трансформувати зореліт у бойового робота із енергетичним щитом та світловим мечем. І рубай космітів на усі боки, адже у Galak-Z ти можеш рухатися в усіх існуючих напрямках. Але це означає, що і вороги робитимуть так само. Тож перевірити, чи вдасться тобі оминути пастки та перестріляти усю космічну погань, можеш просто зараз, адже гра вже вийшла.
Що ж, Warhammer Vermintide, Secret Ponchos та Galak-Z Dimensional вже вийшли. А от наступна гра досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.